Там, де комора артільна, вибігши вранці на ганок, Христя, вдова божевільна, йде в канібальський танок. Христя. А я діточок побила, до схід сонця поварила, трактористу молодцю наробила холодцю. Їж, Іване, пий, Іване, хай коханнячко не в'яне. Ти ж казав, якби сама, подивись, дітей нема. Їж, коханий, не барися, виплюнь пальчика Орисі. Від синів та від дочок тільки жменька кісточок, душі їх пішли до раю. Я ж останки позбираю, та й землиці їх віддам. Всі ми будемо там. А поки що пийте, їжте, хто упав, того доріжте, чи старі, чи малі, всі ми будемо в землі. Мирон за ніч зробився сивим, на 100 дворів один живий. Лиш рупор голосом спесивим комусь кричав про шлях новий.